Всім привіт! У мене зараз тридцять другий тиждень вагітності. Пройшло два тижні з мого останнього візиту до лікаря. Я була на тридцятому тижні, от, і зараз в мене тридцять другий тиждень і три дні десь, плюс-мінус. Ну, вважаємо тридцять другий. Як пройшли ці два тижні? По-перше, в мене дуже сильно виріс живіт. І мені зараз дуже важко робити будь-що, окрім спати, <laughs> лежати, от. Навіть їсти я от постою, там хвилин тридцять-сорок поготую і все. У мене нема сил, я йду і дрімаю. А режим у мене такий, що я можу прокинутись, поснідати, піти поспати, прокинутись, пообідати, полежати. А, ну, дуже важко стало ходити. А, далеко від дому я не ходжу, а, тому що реально дуже важко. Я ношу бандаж, він трошки рятує, але а, все одно м, поясниця дуже сильно болить, бо в мене дуже велике навантаження і задвійні. <laughs> Вони вже підросли, не знаю, скільки вони зараз важать. З'їжджу до лікаря, він мене а, там поміряє, зважить, от, е, і скаже, а що як. А загалом, плюс-мінус, я почуваю себе нормально, слава Богу, бо в мене зараз такий трошки тривожний стан. А, по суті, я можу народити в будь-який день, в будь-який момент, і це мене трохи лякає, тому що я навіть ще не встала на облік до пологового, не заключила з ними договір. Я, здається, вже розказувала, що я хочу в той, який поближче до дому, щоб не дуже далеко їхати. Я не зовсім розумію, як це все відбувається. Я не була ні на екскурсії, ні на консультації, але я вже найближчим часом думаю, що я поїду і все там дізнаюся. От. Той пологовий, в який я можу вже стати, хоч двадцять восьмого тижня могла стати, да, скажімо так, він знаходиться в центрі і мені дуже незручно туди їздити. За кермом я вже не їжджу. Останнє, останнє моє водіння було на тридцятому тижні і мені вже було важкувато. От, е, зараз до лікаря мене буде вести мама. Я попросила її, тому що реально за кермом важкувато і за животика. У мене сьогодні будуть такі обстеження. Це ну, вже традиційно аналіз сечі. Далі мені зроблять К Т Г. Після цього у мене повне У З Д огляд, повний У З Д огляд, тому що минулого разу у мене було е, доплер огляд, і там не дивились ні шийку матки, нічого таке, а тільки кровотоки, вени, Там, ну, в такому плані дивилася. От, і там послухала серцебиття і все, в принципі. От, зараз в мене буде повне УЗІ, де поміряють діток, скажуть їх вагу, скажуть, чи норм розвиток на даний момент, подивляться шийку матки, що там з нею. <laughs> От, це я теж трошки переживаю. От, і лікар сказала, що буде мені, мені знижувати поступово прогестерон, який я приймаю. Це в мене була як терапія проти скорочення і а, передчасних пологів. От, а зараз вже на такому тижні, що треба зменшувати прогестерон, щоб мій організм готувався до народження. І я трошки тривожусь, тому що мене заспокоювало те, що в мене є песарій, те, що я п'ю прогестерон, а, і це зупиняє ці процеси. А зараз мені будуть зменшувати. От. Ну, подивимося, як на прийомі лікар скаже, але вона сказала, що будуть зменшувати. Я розумію, що це буде поступово, але все одно в мене є якась така невелика тривога. От. А, трошки від теми відійшла. А після УЗД-огляду в мене буде консультація у терапевта. От. Не знаю, що ми там будемо з ним консультуватися. А, в мене єдина проблема, яка є, це, ну, це більше до лору, напевно. Ну, спитаю, можливо, терапевт мене проконсультує також. А, в общем, а, десь місяці півтора-два я хворіла. От, і, ну, типу, якась простуда чи вірус якийсь був. Е, і в мене дуже довго проходив кашель. Дуже довго. Він ще трохи є, але в мене закладає ніс. Я думаю, що це із-за вагітності. Але в мене дуже сильно стікає слиз по горлу. І це провокувало кашель. Тобто кашель був не від того, що в мене там якісь запалення чи ще щось, а саме від слизу. І от буквально десь тиждень я практично його позбулась, бо я почала дуже, ну як я контролювала цей момент в плані, що я полоскала трошки горло, капала сольовими капельками нос, щоб легше було. От, але останнім часом я почала пити не чаї, а ромашку без цукру, і вона дуже добре змиває слиз. Її можна полоскати, але нащо полоскати, якщо можна випити чайку. От. <laughs> Мені стало легше. Кашля практично немає, а, можливо, там ну, три відсотки залишилось. І то, коли я там або посміюся дуже сильно, або різко якось повернусь на бік. От, а так загалом протягом дня практично немає, але багато слизу було. Зараз все окей. От. І після, можливо, я щодо цього проконсультуюся з терапевтом. Після цього в мене буде консультація з е, моїм акушер-гінекологом, який мене веде. От, і в неї я вже попитаю там про пологовий, е, що там як, е, чи має вона там давати якусь е, Направлення якесь чи щось таке, не знаю. Взагалі, чесно кажучи, я нічого не читала, нічого не в курсі. Я, коротше, почала читати книги для вагітних. Е, більшу частину, яку я купила, я прочитала. А, можливо, потім покажу, що я читала. І в мене залишилося ще три книги, але вони якось туго йдуть. От. І плюс ті книги, які я прочитала, вони між собою плюс-мінус трошки схожі, але є і такі хороші. Мені дві книжки дуже сподобались. От. Більше, в принципі, поки що я не планую купляти. А, ще хотіла з'їздити на курси, але мені щось так важко дається дорога, що я, напевно, буду дивитися все онлайн. Не буду на курсах по вагітності. Думала, буду ходити, там дивитись, слухати. Але, чесно кажучи, от енергії в мене немає. Я дуже часто вдень дрімаю. От. Ну, хай так, я в декреті можу собі дозволити. Е, що ще із такого? Е, ну, по другому триместру це із-за того, що виріс дуже сильно живіт. У мене е, він дуже важкий, мені дуже важко вставати з ліжка, перевертатися з боку на бік, е, довго ходити, довго стояти, присідати я взагалі не можу. Зараз, якщо в мене щось падає вниз, я не піднімаю, бо у мене дуже сильно болять коліна, я єле-єле стою. Тож, якщо щось впало, я так і залишаю, от, і вже не піднімаю. Болить поясниця, зрозуміло, від ваги. Реально рятує бандаж, не на сто відсотків, але з ним набагато легше. От. А, трошки іноді є изжога. А апетит, він, в принципі, в мене, можливо, трошечки більше став. От, але мене останнім часом тягне на, типа, ваніла Кока-Колу, я її дуже люблю. Я розумію, що не можна часто пити, але іноді мені так хочеться сильно, що я дозволяю собі це. От. <laughs> Ну, в принципі, все із такого. А, буду зараз вже збиратися, їхати, мама десь повинна під'їжджати. Ну, мені, да, я так дивлюсь.
Це голова, голова, ось вона, вона внизу розташована перша.
Ага.
Отак іде спинка з вашого лівого боку, і ось тут буде тазовий кінець. Ось тут. О.
Ага. Отут ножки, да? Ага.
Отут ніжки зараз. Оце, якщо йти по спинці, отак дійти до сердечка а, першого плода, то воно буде десь ось, ось десь тут його буде видно десь.
Ага.
Ось, ось так трішки видно.
Ага.
Ось воно.
Да, трошки, да.
Ось, видно, да? Оце серце скорочується.
Да, да, да.
Деталі ми вже тут не роздивимось ніякі.
Ну да, я, я розумію.
Нас, в принципі, цікавить зараз тільки темпи росту, фактично. Темпи росту нас повністю задовольняють, і це дуже добре.
Ага.
Це перший плід. Другий плід, якщо ми йдемо вище, піднімаємось і попадаємо на голівочку другого плода, і спиночка його йде ось так.
Ага.
О, отак як я веду датчик, я аж доходжу аж до верху, аж сюди.
Ага. Це тут попа в нього десь, да?
Отут попа, отут, да.
Ага.
Отут тазовий кінець, ось тут другого плода.
Це вона тут піднімається часто.
Так, то, так що фактично вони та, тазові кінці, вони розташовані на одному рівні. Тільки перший плід розташований займає ліву сторону вашу, а другий плід праву сторону.
Ага.
Ось сердечко другого плода.
Ага.
Ось воно. Ось. Тому фактично за розмірами і вагою у нас це навіть більше, чим ми розраховували, тому фактично в свої тридцять два тижні обидва плоди вони мають вагу на тридцять три — тридцять чотири тижні. Ось так. Так ми будемо писати.
Ага.
Ось.